Сьогодні українці переживають складні часи, тому буває складно витягти себе з емоційної ями суму. Перебувати в ній – неймовірний стрес для нашого організму. Треба навчитися самостійно регулювати свій настрій, аби ситуація не погіршилась, аби не втрапити в пастку відчаю, а згодом депресії чи тривоги. Річ у тім, що наш мозок досить ледачий. Він відповідає звичними для себе натренованими способами, тому можна змусити його видавати ту реакцію, що нам потрібна. Наприклад, якщо ви увімкнете улюблену пісню чи будете підтанцьовувати під час приготування їжі, працює поведінкова активація. Настрій обов'язково покращиться, бо зазвичай люди танцюють чи слухають улюблену музику, коли їм добре, а їх настрій піднесений. Отже, згадайте, що саме робите, коли ваш настрій прекрасний. І намагайтеся користуватися цим, коли насувається смуток, хочеться здатися. Також для покращення настрою можна використовувати такі вправи. Підніміться навшпиньки, розправте плечі, вирівняйте спину, зробіть таким чином десять підйомів. Зазвичай, коли ми маємо поганий настрій, ми сутулимося, пригинаємо голову. Підніміться вгору, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повторіть п'ять разів. Коли ми гніваємося, наше дихання зазвичай досить швидке та поверхневе. Станьте перед дзеркалом та покривляйтесь, як у дитинстві. Складно сумувати, коли бачиш себе кумедним. Проте ці поради стосуються смутку чи поганого настрою, а не ситуацій складніших, таких як депресія, тривога чи посттравматичний стрес. В таких випадках потрібно звертатися до психологів. Дякую за увагу, підписуйся на канал.